Будемо аналізувати ситуацію на тимчасово окупованих територіях півдня. А хто може її краще нам розказувати, як люди, які безпосередньо там перебувають і ведуть активну проукраїнську роботу. Отже, зараз на зв'язку з моєю студією представники руху «Жовта стрічка». Ми звично називаємо це партизанським рухом, але хочеться уточнити, що це, мабуть, політично-партизанський рух. Доброго вечора, дякую, що ви з нами. Спасибі, що знаходите час і можливості приєднуватися до нашої роботи. Розкажіть, будь ласка, останні важливі акції, які днями робив рух «Жовта стрічка». Про що можете розказати?
Добрий вечір. Наразі зараз активісти жовтої стрічки по всій окупованій території працюють над зривом паспортизації нашого населення.
Угу.
Ми агітуємо не брати, ми розповідаємо нашому українському населенню, що це є маніпуляція, що паспорт Росії нелегітимний. Які способи уникнення, які переваги не отримувати паспорт, ми працюємо над цим. У зв'язку з останніми подіями ми також працюємо по антимобілізації нашого населення, тому що окупанти вже не перший місяць примусово забирають наших українців до свого війська. І ми намагаємося допомагати нашим українцям, як максимально уникнути цього всього. А також готуємо багато міст до звільнення. Ми прикрашаємо їх, так би мовити, графіті, патріотичними плакатами «ЗСУ близько, ЗСУ йде», щоб максимально деморалізувати ворога, а також підняти бойовий дух і нашим військовослужбовцям, і українцям в окупації.
Скажіть, будь ласка, як проводяться бесіди з людьми для того, щоб вони не брали паспорти? І чи не викриваєте ви таким чином себе, чи не страшно це робити, тому що люди різні, а ви маєте їх переконувати, що російський паспорт брати не треба. В який спосіб це відбувається?
Ми працюємо в три формати. Перший – це інформаційний онлайн, тобто ми підготували відповідні статті, які публікуємо в себе і в соціальних мережах, також листівки, плакати з цього приводу.
Угу.
Другий формат, коли ми на стовпах будемо вивішувати листівки, плакати з QR-кодом на переход до цієї статті і з короткою вижимкою, чому саме не потрібно брати і як цього уникнути. І третій спосіб, це роблять будь-які українці, не лише наш рух громадянського спротиву. В чергах, коли ви стоїте з гуманітаркою або в магазині, на базарі, просто спілкуватися з людьми, з сусідами, з друзями, з родичами, просто підтримувати максимальну комунікацію, говорити, що ви думаєте про це. Там Україна пам'ятає, звільнення неминуче, воно буде скоро, всі зрадники будуть покарані. Не потрібно здаватися, потрібно бойкотувати паспортизацію.
За вашими оцінками, який загалом настрій у людей, з якими отак от спілкуються у форматі такої комунікації на базарі, там на вулиці і так далі? Чекають Збройні сили, чи все-таки песимістичний настрій, чи розпач, чи розгубленість? Що можете сказати?
Хочу зауважити, що велика частина проукраїнського населення вже виїхала з окупованої території. На щастя.
Угу.
Багато населення не можуть просто виїхати, не маючи фінансового або фізичної можливості виїхати з окупованої території. Але абсолютна більшість українців в окупації максимально підтримують дії і уряду, вони чекають на ЗСУ, вони чекають на звільнення. Це можна побачити також із мінімальними якимись оцінками людей, які отримали паспорт. От росіяни вже перестали їх рахувати і публікувати, тому що це дуже маленьке число людей, це десятки людей в великих містах. Вони розуміють, що вони провалились максимально як якась політична сила на окупованій території. І українці дійсно чекають на Збройні сили.
Скажіть, будь ласка, яка у вас інформація про колаборантів Стремоусова, Сальдо і інших? Тому що по соціальних мережах ми бачимо, що Стремоусов записує якісь свої маразматичні відео, але таке враження, що він в Криму знаходиться або переїжджає з місця на місце. Чи посилена у них охорона? Як вони взагалі себе почувають на тимчасово окупованій території?
За нашою інформацією, ці два колаборанти Стремоусов і Сальдо постійно приїжджають з місця на місце. Вони ніколи не стоять або залишаються в одному із наших міст. Вони абсолютно вільно почувають себе, коли подорожують до окупованої частини півострову або на території Росії. За останню інформацію, яка в нас була, то Стремоусова 3 дні тому бачили в Сімферополі в ресторані Айвазовський. Це дуже тяжко цю інформацію підтвердити, але це інформація від наших активістів. Але їх постійно супроводжує велика кількість охорони, яку їм представила російські окупаційні війська. Тому дуже тяжко відслідковувати переміщення даних осіб.
Угу. Почула вас. От остання інформація, російські ЗМІ її дають, українські передруковують, що напали на відділення поліції у Херсоні з гранатометом. І там вибух, вибиті вікна. Що хотіли зробити? Хотіли заволодіти зброєю і документами, наскільки, я бачу інформація в медіа. Щось знаєте про цей напад сьогоднішній?
Зараз дуже багато спекуляцій з приводу цієї інформації. Дійсно, ми чули вибухи, наші активісти попереджали, що щось відбувається в Херсоні. Місцева Окупаційна поліція і російські окупаційні підрозділи, вони, так би мовити, на стромі перевіряють інформацію, додали трішки більше патрулів і блокпостів по місту. Таке дійсно є, а щось чіткого і правдивого поки ми точно сказати не можемо.
У нас інформація була про те, що окупанти готуються залишати місто, залишати Херсон, залишати Херсонщину, вивозять звідти все цінне, техніку, там речі, мародерять. От, і це з одного боку. З іншого боку, є інформація, що росіяни готуються до оборони, лінії оборони будують і так далі. І ЗСУ планує звільнення правобережжя до зими. Як ви оцінюєте дії окупантів зараз? Вони готові до бою чи до втечі?
Окупанти 100% вивозять техніку, обладнання, щось цінне, награбоване з Херсону і з правого берегу Херсонщини. Це дійсно так. Але окупантів не стало менше на правому березі Дніпра, в тому числі у Херсоні. Підрозділи росіянів і їх техніка все більше і більше надходить туди. Тому з цих даних ми можемо зробити висновки, що окупанти не будуть здавати місто 100% в даний момент часу.
Угу.
Вони готуються до оборони, це видно, як ставляться спеціальні блокпости бетонні по місту для вуличних боїв, як заварюються люки місцеві. Тому, за нашими оцінками, будуть вуличні бої, ймовірно. Ну, окупанти на них 100% готуються.
Не знаю, чому правомірне питання, але не будемо аналізувати, яку там техніку вони провозять. Мене цікавить, чи є свіжомобілізовані там, от по зовнішньому вигляду можна зрозуміти, це такі підготовлені військові російські чи одноразові, як їх називають?
Дуже багато новомобілізованих, їх дуже легко відрізняти по поведінці і по формі одягу, яку вони одягають. Тобто вони не почувають себе, по-перше, вільно в наших містах, але вони й не мають якихось базових етичних норм, так би сказати.
Угу.
Тобто, якщо це умовний кадировець, то він буде завжди при зброї, він завжди буде при своєму обмундируванні, а новомобілізований буде зовсім ніякий в обірваному камуфляжі, який, ймовірно, буде маленьким на нього. Він буде тинятися, він буде пиячити всюди.
<laughs>
Багато ходить чуток від місцевих, що тисячі новомобілізованих завозять.
Угу. Отака от інформація. Дуже цікаве спостереження в маленькому камуфляжі і напідпитку. Скажіть, у Керчі, я прочитала інформацію, жовтій стрічці погрожують окупанти, так пише місцева преса. Що це для вас означає і що значить погрожують жовтій стрічці?
Багато проросійських ресурсів публікують, в тому числі дискредитуючі матеріали на рух наш, а також погрожуючі закликами до розплати, а також з інформацією, що все більше і більше буде репресій до українського населення, до кримських татар.
Угу.
Це практика вже дуже часто вона відбувалася за роки всієї окупації півострову. Але зараз, коли ми почали діяти активно з травня місяця, то все більше і більше ми бачимо репресії до українського населення, до кримських татар, особливо тих, які займалися яким мінімальним активізмом. Росіяни можуть влаштувати рейд по домівках, квартирах, в пошуках будь-якої проукраїнської символіки. Вони будуть спостерігати з тобою, відслідковувати тебе, можуть довільно переглядати ваші особисті речі.
Ну, тобто я розумію з вашої розповіді, що елементарно зробити оці наклейки жовто-блакитні «Крим – це Україна» – це величезний ризик для учасників жовтої стрічки і фактично ризик життю, так?
Так, абсолютно. Тому будь-які матеріали, які ми публікуємо з Криму, це дійсно героїчні люди, дуже сміливі українці, які готові до таких дій.
Ну і треба зауважити, що ці всі матеріали десь треба надрукувати, зробити дизайн, це також велика ризикована робота. Ну, я просто зараз намагаюся змалювати, як це в умовах окупації робити такі речі, які, ну, для нас в неокупованому житті здаються досить простими. Насправді це не так просто. Скажіть, будь ласка, от ви говорите про Крим, про те, що там такий пресинг почався на кримських татар, на проукраїнських людей. Зміна настроїв у Криму. Чи багато росіян покинули півострів? От, і чи починають проявлятися проукраїнські голоси, які, можливо, мовчали всі ці роки, бо боялися?
А так, це абсолютно вірно. З серпня місяця ми спостерігали разом з нашими активістами, що багато росіян виїжджає з території півострову. Особливо це було дуже помітно до 8 жовтня.
Угу.
до падіння Кримського мосту. Тому так. І у цей випадок, коли багато проросійського населення виїжджає з півострову, українське населення почуває себе більш вільно і сміливо. Тобто ще більше і більше вони змогли збирати якихось матеріалів, фотографувати місцевість або російські окупаційні війська, передавати їх і Збройним силам, в тому числі і нам. Вони почувають більш вільно себе в тому самому друку матеріалів, плакатів з поширенням їх. Але на даний час дуже багато проукраїнського населення, дійсно, воно дуже щасливо з тим, що їх скоро звільнять, ці території, і Україна просто поверне до себе Крим.
Угу. Ми з вами вже спілкувалися якось в ефірі. Я не знаю, чи це були ви, чи ваші колеги, тому що мені складно ідентифікувати, але питання ось у чому. Чи з травня місяця розширилася мережа «Жовта стрічка» і наскільки масштабною зараз є ваша організація, якщо можна якусь інформацію про це нам надати?
Станом на травень нас було близько 600 чоловік.
Це немало.
Це немало, абсолютно вірно.
Це немало.
До вересня ми встигли піднабрати ще до 1000 чоловік. Це тих людей, яких мінімально ми з ними знайомі через знайомих, і ми будували власну таку сітку зв'язку в безпечних месенджерах. Ми з ними активно комунікували. Щоб охопити дуже багато проукраїнського населення і подарувати їм можливість бути анонімними, а також безпечно діяти в окупації, ми створили наш чат-бот разом в Телеграмі.
Угу. Угу.
І за пару тижнів число на сьогодні плюс 1500 нових користувачів. Щодня ми з ними спілкуємось, ведемо комунікацію, отримуємо якісь матеріали, виставляємо нові завдання.
Можете сказати, чи у всіх окупованих областях діє жовта стрічка зараз?
Абсолютно у всіх.
І Донеччина, і Луганщина так само, чи, так би мовити, недавно окуповані території?
Ні, так само. Там просто, ймовірно, до повномасштабного вторгнення не так дуже висвітлювалась проблема проукраїнського населення на Луганщині і на Донеччині.
Угу.
Але там дійсно дуже багато проактивних українців, які або мовчали, або були несміливі в власних діях.
Новоокуповані території, як Запорізька область, Херсонська область, воно дало поштовх сміливості до активних дій і показало приклад і луганчанам, донечанам до якогось спротиву.
Угу. Чи є у вас очільник чи очільники організації і взагалі, ну, такий хед-структура, головний офіс, який керує всім процесом?
Так, ми з колегою почали разом все в Херсоні, тому зараз і знаходимося в Херсоні.
Угу. Угу.
Тому ми обоє вирішили це якось все почати і розвити до руху масового.
Ну, власне кажучи, воно і перетворюється в масовий рух. Ми називали вас партизанами, ви тоді уточнювали, що ви більш такий політичний рух громадського спротиву. Так і лишається все зараз. Тобто ви націлені сам...
Абсолютно, абсолютно так і лишається, дякую.
Угу. Ну і ще одне питання. Я, чесно кажучи, цю інформацію про Херсон вражена, що там з'являється багато нових, ну, мобілізованих російських військових. Чи координуєте ви якось свої дії з структурами тут, в вільній Україні, зі Збройними силами, з СБУ, з іншими, щоб надавати цю інформацію і щоб Збройним силам було простіше і легше орієнтуватися і відштовхуватися? Чи це надто складно комунікувати і щоб, ну, інформація була об'єктивною і достовірною, щоб їй довіряли?
Абсолютно вірно, проблема оперативності і актуальності інформації. Плюс також проблема верифікації нас і наших джерел як правдивих джерел, в тому числі.
Угу.
Але всю інформацію, яку нам надсилають активісти, якщо вона стосується збору якоїсь конкретної інформації або десь якийсь військовий підрозділ, склад, переміщення сил противника, ми 100% намагаємося найоперативніше передати це все Збройним силам. По відомим каналам передач, як «Є ворог», Stop Russian War.
Ну, а потім уже хай... Багато інформації про, ну, і від керівника розвідки, і від міністра оборони про те, що є плани до зими чи до Нового року звільнити правобережжя Херсонщини. Що ви про це думаєте? Наскільки, за вашими оцінками, це вірогідно? Як людина, яка там знаходиться?
Ну, на нашу думку, ймовірно, це план мінімум, звісно.
Угу.
Але ми думаємо, що це буде трішки швидше, ніж до Нового року, 100%.
Я почула вас, дякую. Можливо, це останнє питання було некоректним, тому що я розумію, що вам коментувати плани міністра оборони трішечки не з руки, але все одно дякую, спасибі. Надзвичайно цікаво вас було послухати.
Дякую вам.
Бережіть себе, будь ласка, працюйте обережно. Представники руху «Жовта стрічка» були в нашому ефірі. Як ви розумієте, рух розростається, розгортається. От з травня місяця додається багато людей, які працюють там в підпіллі. Називається це громадсько-політичний спротив. Ми час від часу спілкуємося з молодими людьми. От, і маємо таку от інформацію про те, що відбувається на тимчасово окупованих територіях.